I wake up from the sunshine on my face.
Василько снідає. Клас. Гамай картопельку.
О,
У нас новий день, ранок. Старші діти ще сплять, менші повставали і нам везуть дрова. За ціну скажу вам так, машина дров рубаних коштує 9800, ну казали 9500, але там все залежить було від ваги, так що нагрузили туди на 9800. Я думаю, що дрова висиплять десь ось тут чи там, впереді будинку, щоб могли все переносити в хату. Дровітню робити ми не будемо, бо може дрова покрасти, ми тут не живемо постійно, тому все буде заноситись в будинок.
Ой. А там?
Помаленьку, Вася.
То я буду говорити.
Ти хотів багато палки?
Да, я сказав. От как
Да.
Вау.
Буду зараз кропити свої троянди. Хворіють вони. В основному хворіють. Бусю треба забрати звідси, бо не треба, щоб воно тут було. Ось, так що покроплю ці, покроплю ті, що були в мене літні. Вася, біжи в хату до тата, вам не можна до хімії.
Я буду хочу забрать.
Ось. І заодно покроплю ще раз помідори. На всяк випадок, бо їду в Костопіль сьогодні, то щоб мені було. У мене розпилювача нема, дивіться, що зробили. В бутилці попробивали дірочки. І ось таким чином <laughs> я їх кроплю. Ну, якось так. Виходимо з того, що є. І так по всіх. Була я вже на квартирі, прийняла душ, як і завжди, по стандарту. Висушила волосся. Ось. Коротше, йду зараз в центр міста. Спочатку заплачу податки, не знаю, чи встигну я на секонд-хенд забігти якийсь. Потім треба продукти купити. Зустрінуся ще з одною людиною по справах і буду їхати назад в село.
Чесно, тут в місті час пролітає ну просто дуже швидко, <laughs> навіть занадто швидко.
Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you.
Мені здається, я ніколи не повертаюся додому з порожніми руками. Сумки постійно ростуть, спина, чесно, болить, але йду на пряму маршрутку, та, що стає прямо біля дому. Не їхала я раніше, пила каву з подругою. Я думаю, так буде найкраще, а там мене зустрінуть. Я вже вдома, покажу вам, що купила. Тут курка охолоджена, 230 гривень вийшла, із сільпа. Тут в основному майже вся закупка із сільпа. Курячі крила 3 кілограми 150 грамів. Поділю, це все зараз відправляю до чоловікових батьків в морозильну камеру. Курячі яйця взяла ось такі. Зазвичай люблю взяти в лотку такому, знаєте, 30 штук, але я їхала з пересадками в село, тому взяла в упаковках, щоб було краще вести. Так, тут у мене чорний хлібчик, дуже м'якенький, до речі. Попала на свіженький, то взяла чорний, взяла білий. Також була по акції ось така ковбаса молочна. Далі у нас тут вафельки, це також нашого виробництва Костопільського. Бери вафельку, бери. Так, вершкових два сирочка, печиво вівсяне, фарш взяла заморожений, лишу, завтра будуть котлети. Тут, боже, голова червоної риби. Хочу супчик. Також взяла соломки дітям. Тут у мене пачечка чіпсів була в сільпо по акції. У європейському магазині взяла капучино і брала ще водичку собі таку в європейському магазині. Ну, така собі. Я б не сказала, що там дуже сильно в захваті. Купила, так як сьогодні зранку кропила я троянди, то купила ще запасне дві штучки. Вперше таки взяла, це відразу із прилипачем. І порекомендувала мені ще отаку штучку додати, то кожен раз міняю якесь, знаєте, то там візьму, то там візьму і різним кроплю. Ще взяла чоловіку нові тапочки, його порвалися. Ось такі.
У нас ранок, новий день, їду я в Рівне забирати посилки. Раніше замовляла сюди в село, але, по-перше, коли показує, що посилка вона є вже, її насправді немає, і може вона приїхати навіть на наступний день, хоча по програмі вона є. Плюс до всього доставка в село дорожче. І я сьогодні їду забирати 3 посилки. Я так машинку для стрижки чоловіка не забрала в неділю, бо вона приїхала, коли ми вже були в зоопарку. Тому <clears throat> заберу її сьогодні, ще в мене там 2 посилки. Тобто мені навіть в Рівне вигідніше з'їздити забрати посилки, ніж замовляти їх в село. Ну що ж, давайте тепер подивимося, що я тут накупляла. Це секонд-хенд, брік-брак. Найперше в мене ось тут така чашечка, дивіться, з пташечками. Їх було 3 штуки, ціна була взагалі мінімальна і тут дуже так багатенько, напевно, посуду. Я, чесно, не пам'ятаю, що я там брала, але знаю, що пташечок ось цих чашок тут цілих 3 штучки і кожна з них індивідуальна. Ось така чашечка. Бачите, ця така іде, а ця ось така. І є ще вона третя. Ось така. Ось. Я би сказала, їх дві, бачите? Однакових і одна така голубенька. Чашечки, до речі, ось такої фірми. Так, також у мене тут чайний набір. І в дійсності чайний. Подивіться, який він гарненький. Ось так він виглядає. Це так звана чайна пара. І тут дійсно чашечка така більшенька. Я люблю в таких каву пити. Зазвичай такі чайні пари йдуть дуже-дуже малесенькі, а це така, ну, класна. Ціна її, здається, була 100 гривень чи 120. В мене найдорожча чашка. Коли я починала знімати рекламу, найпершу, я купила чашку, здається, набір за 500 гривень. Найдорожча була 750. Але ця ексклюзивніша, красивіша і набагато дешевша. Так, що в мене тут ще? А тут в мене бокал. Взагалі я хочу якось накупляти бокалів, бо, по-перше, вони дуже швидко б'ються. Будь-яке свято, гості.
І відразу бокалів немає. Дивіться, який красивий бокал. Ніжка така гарна. Коротше, шкода, що він один, але, ви знаєте, я не бігаю за тими якимись наборами, які все рівно поб'ються і лишиться в тебе один-два. Мені, наприклад, найбільше подобається, що воно все рівне. І у мене дві ось таких тарілочки. Тут є клеймо, пише Оксфорд, Бразилія. Таких тарілочків в мене тут дві. Ми, до речі, з таких тарілок любимо їсти супчик, борщик. Дуже швидко охолоджується і дуже класно. Так, перша посилочка в мене все. Давайте відкриємо другу. Ну і ящичок тут в мене, чесно кажучи. Так, поки чоловік відволікає дітей, показую, що взяла я їм. Мені здається, я це не брала. Це, напевно, мені йде подаруночок. Дуже часто в Брікбраку такі вже, знаєте, продавці, які дуже давно займаються цим, постійним клієнтам щось дарують. Дивіться, в мене тут пазли. Я пазли ці точно не замовляла. Дуже прикольне упакування. Тут у нас іде 60 пазлів, вони такі більшенькі йдуть. Розмір полотна вийде 52 на 82,7 см. Коротше, ось така має вийти в нас картина. Прикольна. Я збираю вже подарунки дітям на Миколая, на Різдво, на Новий рік. Тому ось так. Так, у мене тут кулончик є. Ось так він виглядає. Я вам тут підпишу, який це камінь. Читала, чи він мені підходить. Підходить. Це також подарунок. Я це не замовляла. Я це точно не замовляла. Дивіться, у мене тут чашечка з королевою. Щось мені тут Віта наклала подарунків. Я би сказала, що це не моя посилка, якби не ось цей кулончик. Це дійсно мій кулончик. Так, давайте далі будемо дивитися. Тут в мене свічечки ось такі. Ну, ви самі знаєте, що в нас немає світла, і я свічки купую. Ось, такі прикольненькі. Так, це було лотом біла чашечка, її помити треба.
Тут має бути, здається, 5 чашок. Купувала я їх за 100 гривень. Якось так. 5 чашок за 100 гривень. Так, мені здається, цю я також не брала. <laughs> Можливо, брала, але це така, знаєте, ширшенька, глибшенька. Ось ця була в тому наборі. А можливо, та глибшенька була в тих 5 чашках. Я не пам'ятаю. Ось така також біленька, звичайно. Так, ось така зелененька. Це Ікея, до речі. Чашка тут. Merry Christmas. Червоненька, яскравенька. Це ось така новорічна куля. Тут на батареїчках, всередині є гірлянда і вона має світитися. В основному покажу вам, певно, на Різдво, на Миколайчика, як це буде виглядати. Далі в мене тут дві ось таких тарілочки. Дивіться, такі прикольненькі, новорічні. Я зазвичай ніколи не купую щось таке посезонне, новорічне і так далі, але коли це такий ексклюзив, то чого б не взяти. Дві тарілочки. І тут в мене в подарунок пішла ось така миска. Вона класна, все супер. Єдине, що тут є скольчик, і мені її подарували. Ну, в основному. Вона також з цієї самої серії. Також в мене тут ось такі надротики магнітні. Тут в мене Лего іде ось таке. Ну, ви ж зрозуміли, це все подарунки. Так, ось така штучка якась там, щось складати, чи вирізати, чи клеїти. В основному дітям, я думаю, сподобається. Так, ще в мене в цій посилочці грілочка. Я, до речі, скільки в аптеках грілки не перекупляла, вони всі течуть. Повністю всі течуть. Коротше, ця, ну, європейська, до речі, без різкого запаха, ну, так, як треба. І в мене тут ще іде дошка дерев'яна, ось така величезна. Я її хочу зашкурити, обробити маслом. Вона така, подивіться, ну вона така добротна, слухайте, дошка. Бо в нас, коли я купувала такого розміру дошку, вони розслоюються, вони розклеюються. Думаю, з європейської, напевно, такого не повинно бути. Ось, тому таку дошку добротну, вона, напевно, дубова. Я вам так скажу. Так, ще дошка в мене. І у мене тут ножі, виделки, ложки.
Так, ножі, виделки, ложки, їх тут просто, подивіться, <laughs> скільки. Неймовірна кількість. Ми ножами зазвичай не користуємося, але я думаю, колись да вони знадобляться. Ось. І ви знаєте, тут по якості, ну просто бомбічно. Подивіться, наскільки товста ложка. Тобто добротно зроблена. Подивіться, ось так. Ложок дуже багато тут, виделок менше. Ось, але подивіться, який метал. Наші просто гнуться, гнуться, коли ти ними щось робиш. Ну і ножички, дивіться, до речі, є на масло невеличкий. Класний. Є ось такого плану. Є більші вони. Ось так що якість просто супер. В нас такої не купиш. Я останні рази купувала виделки і ложки, то ціна 50-60 за штучку. А то є й 80. Не знаю, ці мені вийшли ось ця вся ця є 120 гривень. Ну, тут на вагу навіть більше. Так що я купила би 3 штучки, що купила цілу купу. Все, так, зараз покажу вам ще машинку для стрижки. І все.
Не планувала я зараз робити реконструкцію цієї дошки, але чоловік взяв наждачну бумагу і почав це все шліфувати. На станку би було б, звісно ж таки, це зробити набагато легше, але у нас його немає. І вручну чоловік створив таку красу, я вам покажу далі у відео. А Віка моя допомагала мені із помідорами, обрізали ми дуже багато великого листя. Звісно, позалишали невеличкі такі листочки, потім, можливо, якось у відео вам покажу, бо помідори активно цвітуть, ми повністю все листя не прибирали, є листя, яке ще росте, ну і, звісно ж таки, помідорки, які там ростуть. Ось така дошка у нас вийшла, звісно, є декілька царапин таких, що помітні, але дошка обновилася <laughs> просто неймовірно. Ну, а тепер зроблю невеличкий огляд машинки для стрижки, яку купила. Дуже вона схожа на ту машинку, яку я колись продавала в себе в магазині. Це акумуляторна машинка. Для чого ось такі штучки там, не скажу вам, не знаю. Плюс до всього ось такий жіночу накидку поклали до чоловічої машинки. Не знаю навіщо, напевно, залишу собі, бо чоловік не захоче її забирати. Сама машинка вмикається, вона акумуляторна, наскільки її вистачає, точно вам не скажу, бо ще не тестували.
Але зазначає виробник, що 40 хвилин вона може стригти і 8 годин її заряджати. Всередині знаходиться велика така ніби батарейка, це акумулятор, керамічні ножики, які регулюються. Ну і, звісно ж таки, є ще до цієї машинки 4 насадки. Нумеровані вони як 1, 2, 3 і 4, до 9 мм стрижуть. Так як в мене чоловік не дуже привередливий до стрижок, то така машинка йому буде в самий раз. В основному він стриже бороду без насадки і так само під дві насадочки стрижеться на голові, тому тут самий такий ідеальний варіант. Минулого разу, коли я купувала йому машинку для стрижки на передову, то хлопців дійсно вона виручала, бо ні в кого її не було, і чоловік був там як перукар. Величезний плюс машинки, що вона також заряджається від павербанка, а можна її заряджати від блочка, якого немає, на жаль, в наборі. Є масло, є ножиці, є щіточка, є розчосочка. Я не знаю, хто, звісно, користується тими ножницями і розчосочкою, але в комплекті воно є.
Не знаю, чи залишати вам посилання на цю машинку для стрижки, бо ми її досі не тестували, <laughs> тому і рекомендувати як таку не можу, хіба що потім, пізніше, коли її чоловік протестує, то я, можливо, залишу посилання, але не знаю. В інтернеті є дуже багато різних варіантів бюджетних. Мені дуже подобається саме із керамічними лезами. Вони самозаточуються під час стрижки і набагато довше вони залишаються гострими. Ну, це моє спостереження, є дуже багато різних цих лез, дуже багато різних металів, але в основному, ну, керамічні мені подобаються більше. Ось, на цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєтесь з нами. Поставте цьому відео вподобайку, якщо вам воно сподобалось. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!